Привіт, світлячки! Ми продовжуємо розбирати накшатру Пунарвасу. От, і не тільки розбирати, а потім ще й збирати. Да, ми переходимо до третьої пади. Ну, от, вона в е, Близнюках знаходиться, і в Навамші також знаходиться в Близнюках, що дає додаткову силу самій накшатрі. Накшатра Пунарвасу, ми казали, це накшатра багатства. Не завжди все виходить з першого разу, ну, то можуть бути якісь складнощі, але тим не менше це люди такі відомі, популярні і багаті. От, ну і ще одна дуже цікава особистість, відома, от, перша леді Америки тридцять третього сорок п'ятого року минулого століття. Це ми говоримо про Елеонору Рузвельт. <clears throat> Зараз поясню, чия це жінка. От ось така. Це є Франклін Делано Рузвельт, це є тридцять другий президент Америки тисяча дев'ятсот тридцять третього року, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. От, дуже цікава особистість. От, ну, також, от, якщо подивитися, <clears throat> вона не є прям така красуня. От, бо тому що от жінки думають, що якщо там щось там наколоти, напіхати там в тіло своє там щось всякого різного, то ти будеш прям така. Не факт. От, достатньо вона така проста, вона не відрізнялась прям красою. От, і там не раз в неї були, от, ну, от, очі, краї були в неї трошки опущені, зуби торчали вперед, губи торчали вперед, тобто таке. Ну, от. І що було цікаво, тому що вона була на одному з якихось прийомів, з балів, і Рузвельт за нею там почав, ну, привдаряти. Ну, вона там, там було багато, достатньо велика сім'я, там багато родичів були. Коли він вибрав її і почав за нею ухажувати, ну, ну там інший Рузвельт, це її дядько, ну, от, і на одному з тих прийомів вона познайомилася зі своїм чоловіком. От, і вона була шокована, тому що, ну, така от сіра мишка, ну, як завжди, да, то сіра мишка, то есть, ну, всі, є, ну, як я завжди кажу, що жінки є дві категорії, є зірки, а є сірі мишки, да. Ну, от, і є, как би, зірки жінки, а є е, ці м, жінки, да? От, і жінки хочуть стати зірками, а зірки хочуть стати жінками, да? Ну, от, таке. Також, як фраза кажуть, що не родись, не народися щасливою, народись, не, не, не народись красивою, народись щасливою. Оце якраз той випадок, да? Тобто вона не була, прям, кажу, така красуня-красуня. Ну, ну кажу, бачимо, да? Тобто краї очей опущені, ну, це признак того, що людина така в печальці трохи буде, зуби не, не ті, торчать ще там. Да? Ну, бачимо, да, що в неї от, ну, от вона також в неї там комплексів було дуже багато на рахунок цього, ну, ну, тим не менше, вона все одно стала жінкою е, цього президента. Так що жінки, неважно, як у вас там зуби торчать, куди у вас там очі, <laughs> все можливо. От, тут потрібно інші ще фактори враховувати. От. В даному випадку це, ну, дуже важливу роль якраз оця от накшатра вона відіграла, да? От, накшатра Пунарвасу. Да. Так, Інна, передаємо слово.
Доброго дня. І знову ми бачимо накшатру Пунарвасу, знову народження людини уже в цілому в багатій сім'ї. Тобто вона народилася в багатій сім'ї. Да, знову ми бачимо той факт, що вона втратила рано батьків. Про що це? Про те, що в житті людини будуть якісь трансформації, да, також, ну, тому що її місяць знаходиться в восьмому домі. Да? І це вже дає, що да, Пунарвасу – це повернення благ, це якісь блага, це можливості, але в цілому ми завжди дивимося гороскоп індивідуально, да, дивимося його повну картину, ми бачимо, що все одно місяць знаходиться в восьмому домі і буде якась, ну, трагедія, яку людина буде переживати. Але в цілому вона народилась в багатій сім'ї, і її з дитинства оточували можливості, багатство, привілеї і так далі. Але під вінець її вже повів не батько, бо батьки рано померли, а якраз той самий дядько Теодор Рузвельт, да, якого ми знаємо як президента. Да? Але вона була замуж, за, вийшла заміж, ви правильно сказали, за свого дуже дальнього родича. Він був теж з сім'ї Рузвельтів, Рузвельтів, але не той Теодор, про якого ми знаємо. Але в цілому вона залишила дуже великий слід в історії, да, її саме в політичній кар'єрі. Вона була за, е, якраз заміжня за президентом в ті роки, коли була початок Другої світової війни. Тобто, звичайно, вона це внесла великий вплив якраз е, на ці роки. Ось, і ми в цьому випадку бачимо, що це третя пада накшатри Пунарвасу, це пада близнюків. Вона якраз про комунікацію. Це дуже часта комунікація, якась, можливо, навіть журналістська діяльність, да? Тобто те, що пов'язано з комунікацією з людьми. І вона виступала, і, до речі, в її випадку так цікаво, що місяць у поєднанні з Сатурном, і це якраз і дало їй цей підхід до політичної діяльності, один з показників її підходу до політичної діяльності.
Я от ще хотів якраз додати, дивіться, Садесаті, от люди, хто народжується в Садесаті, також звертав увагу, взагалі Садесаті, коли перший раз людина проходить, то йдуть з життя там дідусі, бабусі, от, а другий раз, коли проходить, то це йдуть тоді вже ці е, батьки. От, ну, тобто людина, вона, скажімо, Сатурн так обрізає слой за слоєм. І тут в її випадку бачимо, да, що місяць Сатурном, тобто вона якраз народилася в Садесаті, да, от, причому така активна фаза була, друга, ну, друга частина, ще була третя частина, да, тобто де, ну, вона, е, е, Сатурн мав час, коли розвернутися. Ну, ну, чекайте, Сатурн в першому градусі, не, ще навіть більше. От. <clears throat> Тобто в транзитах, якщо подивитися, то майже п'ять років у неї був Сатурн. Тобто це якраз от і, і, і дало то, що втрату батьків. Да. От, ну і то, що ви також кажете, що слід після себе залишила, да, бо в неї там були певні складнощі в особистому житті. Ну, тобто, ну, вроді би все добре-добре, але чоловік мав там одну коханку, потім іншу, ну, та там, там своя історія, і вона, е, вона зовні залишила стосунки, ну, щоб не було, уявляєте собі, в той час там розлучення, це ж було взагалі катастрофа, да. От, плюс, якщо подивитися, то це ще, ще, ну, тим більше, ладно, якщо би там якийсь простий там дядя Вася робочий розвівся, це одно, то ж президент Америки.
І вона зовні вона сказала, так, окей, у нас є діти, все, ми залишаємо зовні, ми ніби чоловік-жінка, але по факту, тобто, ну, вона просто якби підтримувала імідж чоловіка, от своїм, скажімо, таким повним благочестям, своєю віддачею, ну, от, вона його підтримувала. <clears throat>
Та, ось він взагалі захворів поліомієлітом і був у інвалідному кріслі, да, і вона ще в цілому, ну, як доглядала чоловіка, в принципі, котрий був поруч. Теж дивіться, як цікаво, Сатурн, ну, як показник і чоловіка в тому числі, знаходиться поруч з цим місяцем. Тому прям як е, доля така була у людини. Але насправді, да, вона залишила великий слід в політиці, і навіть там такі є підрахунки е, в інтернеті, що вона була більш популярна, ніж її чоловік-президент. Тобто люди її,
Ну да, вона мала та, та, та.
бачите, вона прям любили, любили її більше, бо вона була така, виступала, якісь прогресивні зміни приносила в політиці, була таких ліберальних поглядів демократичних. Да, на той час, до речі, якраз вона допомогла, ну теж, дивіться, як близнюки, там, де повітряні знаки, там завжди десь якесь розширення поглядів. І вона якраз в ті роки, представте, це якраз, ну, до першої, перша, Друга світова війна, і в цілому саме тоді почались, вона внесла те, що дозволила якісь, ну, відносини, чоловік-чоловік, жінка-жінка, і в неї було дуже багато, до речі, таких знайомих, які були зв'язки жінка-жінка. Тобто, ну, я про що? Я про те, що якесь розширення поглядів, да? Тобто близнюки, вони дають свіже повітря, як наче люди дозволяють розширювати якісь стабільні погляди на життя. І вона як була одна з них, тобто вона вже тоді на той час в політиці вносила, що в принципі, чому ні, кожна людина має право жити так, як вона хоче, ну, як ближче до народу, скажімо так.
Ну, ну, та, там діло в тому, що, дивіться, там, ну, я вчора якраз її біографію дивився, вивчав. <clears throat> Там була така ситуація, те, що її чоловік, ну, вони провели цю, там їхні родичі, сім'я збанкрутувала, і вони, ну, він привів свою сім'ю, там одну гарну жінку, ну, от, яка там за дітьми дивилась, по господарству допомагала. Ну, і так як з жінкою в нього там були свої там проблеми, то він так до неї там все хорошо, хорошо, ну, от, це, і все ближче, ближче, ну, в общем, вона просто стала його коханкою. Причому там зв'язок був дуже сильний. Ну, от. Ну і знову ж таки, їм треба зовні грати якісь ролі, це одне. Потім ця дівчинка, вона вийшла заміж, народила, по-моєму, там четверо дітей, чи скільки, в общем, ну, там велика сім'я, але тим не менше з ним вона контакт підтримувала, з Рузвельтом, да? От, все одно той, той зв'язок був. От. А ця сама Елеонора, а потім чоловік, він собі, знову прийшла там ще одна помічниця, і вона там щось в сорок два роки, до сорока шести років вона там жила. Тобто там навіть вони коли в будинок переїхали, там було дев'ять кімнат, то вона так, найбільшу кімнату чоловікові, рядом біля нього ця коханка його там жила, ну та ніби то, що дивилась по, по цьому, по господарству, да, тобто, ну, вона по суті була його коханкою. Але Рузвельт переписувався з тою, з першою коханкою своєю домроботницею. <laughs> От.
А коли Елеонора вже, коли вона тільки після її смерті, коли вона вже залишила тіло, тільки тоді вияснилося, що вона підтримувала контакти, стосунки з одною жінкою. От, і там знайшли дві тисячі триста листів, от їхня переписка, як вони там спілкувалися, то, тобто там також оці от моменти були. Ну, не, не, не все добре, да, тобто бачимо, да, що якісь такі моменти можуть бути. Ну, да, таке має місце.
Матеріальний він такий. <laughs> Нестандартний.
Да, матеріальний світ він такий. Ну, треба зрозуміти те, що, дивіться, це мені недавно десь попалося одне відео, і там жінка, вона в, в захист чоловіків, так, тобто вона почала розповідати, каже, не думайте, що чоловікам потрібен тільки секс, каже, хочеться когось, каже, і обняти, і потіскати, каже, і, ну, просто обняти, да, тобто просто про щось поговорити, каже, чоловікам це також треба. Ну, це, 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 це про чоловіків, а що ж про жінок казати, коли в них Венера, що їм це, ну, обов'язково треба, причому по кілька разів на день. Ну, і це, це нормально, тобто нам стосунки всім потрібні. Звичайно, що нормальний варіант це було б добре, щоб це були чоловік і жінка, і на одне життя там сорок-п'ятдесят років, щоб жили разом і взагалі до цієї, до, до гробової доски. Ну, за власним бажанням. <laughs> Або по часу, коли це прийшло, а не тоді, коли тобі там щось підсипали. <laughs> От, так що таке. Тому, ну, треба зрозуміти, що нам потрібні стосунки, і тут так, вони, можливо, не кращим варіантом програлись, але тим не менше. Ну, ці стосунки, ну, нам всім потрібні стосунки. Так що будуйте стосунки нормально, так, як треба. Ну, бачите, що, ну, також в президентів не, не все добре, є також певні складнощі.
О, це точно. А ще дивіться, такий цікавий, не можу не замітити, хоча це не дуже відноситься до Пунарвасу, але дуже хочеться сказати, що, знаєте, як на, на правах реклами, залишайтесь з нами, ми будемо скоро вивчати накшатру Макху, і ви побачите, які плюси.
Угу.
Дивіться, у цієї жінки господар сьомого дому в десятому в Макхі Накшатрі, їй прописан чоловік-президент.
Магія.
Це просто без варіантів.
Ну да, да, ще й Шукра в магу попадає, да.
І Юпітер в Макхі, і господар сьомого Макхі, тобто їй прописан чоловік-президент. Хочете знати, який чоловік прописаний вам, вивчайте астрологію.
Да, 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 да.
Це дуже цікаво.
Так що так. Ну от бачите, Інна вже вам тут скільки всього поздавала цікаво. Да, так що так. Окей, хорошо. Інна, дуже вам дякую. Якщо маєте що додати, от, можливо, ваш чоловік президент, пишіть, нам буде цікаво з вами поспілкуватися, можливо, навіть інтерв'ю з вами запишемо, розберемо ваш гороскоп. Хорошо. Окей, да, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.